Безпечні, безконтактні, інклюзивні – нові види спорту покликані урізноманітнити уроки фізичної культури у школах Хмельницької громади, а ще гендерно рівні, у які можуть разом грати хлопчики і дівчатка.
Справа в тому, що на сьогоднішній день іноді дітям не дуже цікаво чисто баскетбол, чисто футбол і так далі види спорту. Їх цікавлять активності. Саме головне, що це вписується в загальнонаціональний проєкт, який називається «Пліч-опліч зі спортом», куди входять шкільні ліги, а вони якраз найвищий показник шкільних ліг у нас якраз в Хмельницькій міській громаді.
Навчитися самому, щоб навчати дітей. У майстер-класі беруть участь вчителі фізичної культури Хмельницької громади. Леся Сокоть представляє вид спорту «Алтимат Фризі». Командна безконтактна гра, яка полягає в тому, щоб за допомогою пасів провести летючий диск через ігрове поле у зону суперника.
Доступний, цікавий, гендерно рівний, нетравматичний, грають як на піску, так і на штучному покритті, на траві, ну і можна грати на паркеті. В школі граємо, майданчик фішками відділяємо, розігруємо диск, правила прості, за сім-вісім хвилин кожна дитина майже опановує даний вид і грає.
Тонкощами гри у бадмінтон ділиться тренер Віталій Шкарпета. Вид спорту, що покращує зір, тренує навички стрибання, координацію.
Бадмінтон – це один з найстаріших видів спорту, який розвиває швидкість, влучність, координацію, адже недаремно саме даний вид спорту готують космонавтів, є в системі підготовки космонавтів різних країн світу. Поки що ми його впроваджуємо в Хмельницькій області на любительському рівні.
На теоретичній частині вчителям розповіли правила гри, на практичній відчули на собі азарт від нових видів спорту. Грали у корфбол, флорбол, регбі п'ять, бадмінтон, фризі алтимат.
Цікаво, ми впроваджуємо, діти на позитиві, я також.
Буду старатися, щоб якийсь із цих видів, да, чи флорбол, чи доджбол, чи бадмінтон, да, це такі, чи регбі п'ять, да, якийсь вид заохотити своїх, якби, дітей в нашій школі.
Нові види спорту вчителі фізичної культури потроху впроваджують у школах Хмельницької громади та сподіваються, що їх естафету перейматимуть у решти громадах області.